Переможцями у номінації «Благодійник неурядова організація» стала Львівський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів «Усі» за реалізацію благодійного проекту «Мультфільм для незрячих».
Дивно виглядає, що сліпі діти хочуть дивитися мультфільм, але вони хочуть дивитися. І коли ми зробили цей перший мультфільм і показали незрячим дітям, ми отримали шалену реакцію з дитячою наївністю, безпосередністю, радістю, щирістю, слізьми і так далі. Тому ми готові працювати далі. І повірте, що надзвичайно приємно робити приємність для інших, отримувати від цього величезну сатисфакцію, задоволення і відчувати себе людиною, що так зараз співзвучне з нашою Революцією Гідності. Слава Україні!
Героям і героїням слава!
Другий національний конкурс «Благодійна Україна» дійсно відбувається в такий непростий час, час трансформації фактично суспільства. Ми маємо 226 заявок, це більше, ніж в минулому році. В минулому році було 212. Були переживання, чи проводити конкурс, чи це актуально зараз. Ви знаєте, нас те, що відбувалося в нашій країні, відбувалося на Майданах, нас переконало в тому, що благодійність, милосердя, волонтерство, воно фактично стало візитною карточкою нашої держави. Благодійна Україна, на наш погляд, це не просто назва конкурсу чи назва якоїсь події, це назва зараз нашої держави. Держава довела, що самопоміч, така принцип толоки, принцип безкорисливої допомоги один одному, він дійсно врятував нашу державу, і він дає такі сигнали, можливо, того, що все буде добре.
Сьогодні у нас на сайті за 45 хвилин зібрався проект допомоги маленькому хлопчику, який знаходиться в пологовому будинку, якого кинула мама. За останню добу на проект Української біржі благодійності українці перерахували, ми щойно передивилися статистику, більше 400 тисяч гривень. І ця статистика, ми сподіваємося, вона буде рости.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.